В новій версії Art-Zvit Pro додано нову форму звіту Декларація акцизного податку із опцією автозаповнення головного звіту на основі додатків, що входять в пакет, чар-код декларації F або J 0209509. Натискаємо «Створити». У вікні створення звіту обираємо період, за який потрібно подати декларацію. В полі «Назва» вказуємо чар-код звіту 0209509 або його назву, якщо так зручніше. Для створення оберемо головний звіт та для прикладу додаток 1.1 – розрахунок суми акцизного податку з реалізації пального. Обов'язково перевіряємо, щоб стояла відмітка «Автоматичне заповнення». Та натискаємо «Так». Для того, щоб в головний звіт перенесли дані з додатка 1.1, відкриємо додаток та заповнимо його. Обов'язково вказуємо код операції із підключеного довідника. Далі переходимо до заповнення таблиці додатка. Як бачимо, в таблиці вже присутні деякі дані по обсягам реалізованого пального. Ці дані автоматично підтягуються із акцизних накладних та коригувань до них, які зареєстровані в системі електронного адміністрування реалізації пального та період реєстрації яких співпадає з періодом подання декларації. Заповнюємо суму податкового зобов'язання по графі 10. Та переходимо до головного звіту декларації. Знаходимо розділ, в якому відображаються суми податку з реалізованого пального. Це розділ В. Натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту» та бачимо, що сума по графі 10 додатка 1.1 перенеслась до рядка В2 декларації. Аналогічно суми переносяться із інших додатків, що є наявними у пакеті декларації. Якщо більше нічого не заповнюємо у звіті, його можна зберегти, перевірити на помилки, підписати та відіслати на реєстрацію до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.